дві тисячі п'ятнадцятого року половина хронічно хворих пацієнтів не матимуть можливості лікуватися у зв'язку з браком коштів, переконані у Всеукраїнській раді захисту прав та безпеки пацієнтів. До цього призведе рішення про п'ятивідсоткову націнку на імпорт лікарських засобів, вважає Віктор Сердюк. Через це ціни на ліки злетять незалежно від інфляції та інших факторів.
В цьому році ми з вами витратили близько п'ятдесяти мільярдів гривнів на дофінансування охорони здоров'я. Це саме те, чого не додає держава. Українець в відсотках до свого доходу на охорону здоров'я витрачає більше, ніж рядовий там німець, поляк, француз і так далі. В три рази більше ми витрачаємо, ніж в відсотках.
Одночасно обурені українські виробники. Вони певні, уряд та МОЗ створили нерівні умови для європейських та українських ліків. Таким чином, вітчизняним фармацевтам буде невигідно займатися бізнесом, а українцям доведеться купувати дорогі імпортні пігулки.
Ми, як і раніше, проходимо процедуру реєстрації півтора-два роки для того, щоб вийти на ринок України. Новим регулюванням пропонується реєструвати імпортні ліки на протязі п'яти робочих днів. Ну, зрозуміло, що стимулу і е, взагалі у якихось ринкових суб'єктів займатися бізнесом при таких нерівних умовах, звичайно, немає, тому що бізнес шукає більш сприятливі можливості.